Перше. Оплата товару на особисту картку. Одне слово, і ви вже боржник системи. Друге – це п'ятнадцять переказів по дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Для алгоритму це книжковий приклад дробнення суми. Третє – це коментар «Дякую» чи ще гірше порожнє поле. Податківці залюбки придумають, за що ви взяли гроші. Четверте. Шкільні чи корпоративні збори без справжніх чеків. Під гарячу руку потрапляє організатор. П'яте – це родинний транш із ФОП рахунку на картку дружини. Романтика перетворюється на обов'язково двадцять три відсотки податку. Створіть електронну папку «Перекази дві тисячі двадцять п'ять». Зберігайте там скріни, договори та пі ді еф розписки. Якщо продаєте речі частіше двох разів на рік, зареєструйте ФОП та спіть спокійно. Перекази понад п'ятдесят тисяч гривень супроводжуйте документами одразу в мобільному банку. А на подарунки від бабусі майте під рукою скан свідоцтва про народження одного із батьків. Зайвим не буде.